Порятунок потерпілих, долання палаючих перешкод та бойове розгортання в тренувальному містечку ДСНС пройшли навчання для майбутніх пожежників. Спробувати себе у ролі рятувальників запропонували і представникам засобів масової інформації. Як закарпатські журналісти боролися з перешкодами, бачила Марія Лукей.
Бути рятувальником означає не тільки вивести потерпілого за межі обваленої чи палаючої будівлі. За необхідності постраждалому необхідно надати першу медичну допомогу.
Ну а по області бувають такі випадки, коли люди отримують важкі травми. Ми застосовуємо такі тросові системи або натягуються системи за допомогою мотузок. На рахунок того, за скільки можна, ну, хвилин 10 максимум, йде на підготовку, а потім готується постраждалого до транспортування, тому що треба людину знеболити і мобілізувати, якщо є переломи. І тільки після цього спускається, щоб людина не загинула від травматичного шоку.
Перший етап тренувань – порятунок потерпілого із верхніх поверхів будинку за допомогою альпіністського спорядження. Спуститися із будівлі та відчути себе на місці рятувальників мали змогу і журналісти.
Ой, це так класно, я вам не можу передати.
А тобі не було страшно спускатися?
Ні, страшно не було, там хлопці професіонали і тут, і там. Я думаю, що вони би не дали мене в обіду. Але було класно.
Другий етап – відпрацювання пожежної готовності. Учасникам тренування довелося долати палаючі мости, ями та лабіринт. Для цього охочим взяти участь у тренуванні довелося одягти спеціальне спорядження – форму, каски та балони із киснем. Вага останніх – 12 кілограмів. Фотограф Сергій чи не щодня носить об'єктиви, які важать з два десятки кілограмів. Тому вистрибнути із палаючої ями із балонами на плечах для нього завдання нескладне.
Я б не сказав, що воно дуже важке, але відчуваю, що якщо поставишся на місце рятувальника, який може працювати так кілька годин в цьому обладнанні, то думаю, що це дуже велике фізичне навантаження на організм. Зрозумів, наскільки важка і почесна праця рятувальника.
Завершили тренування бойовим розгортанням та гасінням пожежі. Сьогодні це тільки навчання, проте під час справжньої пожежі рятувальнику доводиться долати не тільки палаючі бар'єри, а й психологічні.
Страх завжди присутній, але коли є виїзд, тоді страх пропадає, тому що ми знаємо, що потрібно врятувати, допомогти.
Такі динамічні тренування необхідні для якісної підготовки майбутніх пожежників. У навчально-тренувальному містечку ДСНС проводять їх кілька разів на тиждень.